Ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році наш земляк, український політичний державний діяч, письменник Володимир Винниченко зазначав: «Державність як комплекс тих інститутів економіки, політики, культури, які діють на території, населеній національним колективом, які зв'язують його в компактну цілість та забезпечують його розвиток у сучасному і майбутньому». Сьогодні ми вирішили зупинитись саме на культурі і, занурившись у світ театрального та хореографічного мистецтва Кіровоградщини, розповісти про одну із тисячі сторінок українського державотворення. Кропивницький – це місто, не схоже на будь-яке інше. Місто на безмежних теренах України. Але, можливо, ясна синь божественного неба, чи напоєне ароматом степу повітря, або щось більш глибинне саме тут зібрало світлі душі творців першого українського професійного театру. Навколо вирує життя. Саме так наприкінці дев'ятнадцятого століття нестримним мистецьким колесом увірвався танець на театральну сцену вистав корифеїв першого професійного українського театру. Створення українського професійного театру Марком Кропивницьким у жовтні тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Єлисаветграді стало визначною подією для розвитку не тільки театрального, а й танцювального мистецтва в Україні. Уже перша постановка «Наталка Полтавка» Івана Котляревського заклала основи для подальшого розвитку української народно-сценічної хореографії. Кропивницький та його талановиті учні Марія Заньковецька, Марія Садовська-Барілотті, Микола Садовський, Панас Саксаганський використовували елементи українського народного танцю задля розкриття образів та посилення емоційного впливу на глядачів. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть глядач уже не уявляв репертуар українського театру без національного танцю. І велика заслуга у цьому Марка Лукича Кропивницького, як режисера і драматурга. Діяльність театру корифеїв сприяла розвитку вітчизняної хореографії від примітивного копіювання фольклорних зразків до становлення окремого різновиду хореографічного мистецтва – народно-сценічного танцю, а також утвердженню танцювального мистецтва в українському театрі.
На цьому шляху були творчі злети і падіння, драматичні ситуації зникнення і народження танцювальних колективів, вдалі знахідки балетмейстерів і робота, як іноді говорять літератори, в кошик. Але незалежно від обставин, український танець, народжений у степовому краї, як чистий голуб, летів прямісінько із серця в первісній його чистоті і красі. А далі, далі ніби стрімкими потоками річки Ятрань, починається розвиток і становлення Кіровоградської хореографічної школи. Хореограф від Бога, патріарх українського танцю Анатолій Михайлович Кривохижа намагається відшукати витоки зародження танцю. Танцю між небом і землею. І виріс пролісок. Пролісок. Явище унікальне і навіть феноменальне. Природній феномен полягає у тому, що в степу знайти першу весняну квітку просто неможливо. Може, саме в цьому і є успіх нашого проліску. Саме таку тендітну назву для колективу, з якого почався розвиток дитячої хореографії Кіровоградщини, могла придумати людина глибоко поетична, людина із тонким смаком і відчуттям прекрасного – Анатолій Єгорович Коротков. А далі школа мистецтв і перша в Україні кафедра хореографії, ліцей хореографічного мистецтва і неймовірна кількість талановитих випускників Кривохижі і Короткова. Авангард, Аеліта, Алегро, Анюта, В гостях у казки, Вікторія, Дебют, Карамель, Катруся, Конвалія, Метелиця, Надія, Олена, Росинка, Світанок, Смайлик, Три з половиною, Форсаж, Форсайт, Час Пік і безліч дитячих колективів по всьому місту та області. Театр народної музики, пісні і танцю «Зоряни» – це наш степовий оазис, який відроджує і зберігає багатющу духовну і культурну спадщину нашого краю. Виховує нові покоління танцівників на традиціях танцю між небом і землею. Кропивницький. Тут Україна, щира й гостинна, мрійлива і благословенна.